Олеже, вітаю тебе. Сьогодні ти вийшов на другий тайм. Розкажи, будь ласка, які настанови були від тренерського штабу щодо тебе?
Е, Та ну, ми, якщо чесно, то тренер так е, настанов ніяких не давав, то те, що ми тренували, то, то й робив. Але прикро, що два стандарти, дві такі помилки призвели до поразки.
Е, В першому таймі ти, ти ще спостерігав з лави для запасних. Розкажи, от оцей перший пропущений м'яч на п'ятій хвилині, як ти вважаєш, наскільки він десь вибив команду з колії?
Е, да, звичайно, вибив. Е, м, Після пропущеного голу якось ми е, багато спішимо, багато м, били вперед, е, хотіли відігратися, але м, дуже багато помилок.
От зараз, я так розумію, вже був певний аналіз від тренерського штабу в роздягальні, що, які перші слова були.
Ну, м, по гарячим слідам ніхто так е, не йшов. Е, Будемо розбирати після гри, вже після вихідного дня, але прикро, що, ну, що така поразка.
Е, Твоя, твоє повернення, можна сказати, до Оболоні. Ти в тому сезоні грав також в оренді. Розкажи, наскільки в тебе приємні відчуття десь повертатися у цей колектив, у цю команду, які відчуття на душі?
Е, ну, приємно, звичайно, якось е, і вболівальники тут е, дуже добре підтримують, і як і команда, і керівництво, то прикро, що поразка, але м, перемога попереду.
Е, Минула гра проти «Динамо», успішний результат два два, попри те, що навіть команда могла й виграти. Е, Які, яка атмосфера в колективі зараз? Розкажи, яка панує взагалі атмосфера в команді?
Е, ну, якщо чесно, то все добре. І після «Динамо», мабуть, трішки емоціонально були, е, були виснажені, але ну, ще багато ігор, то- тому будемо грати далі.
Чи відчув ти якусь певну різницю? От зараз в Оболоні ти повернувся, і от той період ще травень, коли ти виступав, от є якась різниця за цей час, помітив щось?
Е, ну, мабуть, вимоги тренера трішки змін- змінилися, і ну, будемо підлаштовуватися і будемо, будемо робити те, що вимагає тренер.
Дякую, бажаю успіху. Дякую.